Отож, Норвегія може передати Україні 22 винищувачі F-16 з посиланням на норвезьке видання Нетавізен. Вони використовують власні джерела. За їхніми даними, Сполучені Штати передачу схвалили. Йдеться не обов'язково про 22 справні літаки. Частина з них буде придатна для польотів, а інша для розбору на запчастини. Сумарно від Норвегії, Данії та Нідерландів Україна може отримати 65 літаків, пише видання.
Ну, про це і не тільки далі говоримо із речником командування повітряних сил Збройних сил України Іллею Євлашем. Пане Ілля, вітаємо вас.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! А скажіть, будь ласка, коли надійдуть до нас всі ці 65 літаків, як це допоможе силам оборони? Що ці літаки зможуть? Як вони змінять лінію фронту? Як вони змінять ситуацію в тилу?
Ну, F-16, перш за все, як багатоцільові винищувачі, вони, звичайно, що допоможуть виконувати завдання не тільки в повітряному просторі всередині нашої країни, а й допоможуть нашим піхотинцям, які зараз тримають оборону на сході та півдні нашої країни. Ці літаки, вони можуть боротися як із малопомітними цілями, такими як шахед, крилаті, керовані авіаційні ракети, так і, звісно, що зможуть впливати на авіацію ворога та дозволять легше дихати нашій піхоті та дозволять працювати більше нашій, в тому числі армійській авіації, яка вимушена відмовлятися подекуди від виконання завдань, оскільки на ворожій території можуть знаходитись ворожі Су-34 або Су-35 в тому числі. Тому, звичайно, що це стане серйозним посиленням нашої обороноздатності у відбитті російського вторгнення.
Але тим часом процес підготовки пілотів для цих літаків не так все гладко з цим процесом. Одним із головних труднощів в процесі тренування українських пілотів на винищувачах F-16 є брак знання англійської мови та базової підготовки. І про це розповів на слуханнях у Конгресі головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі. Про це пише Голос Америки. Скажіть, будь ласка, от наскільки ці проблеми затримують процес підготовки?
Ну, я про це повідомляв уже і раніше, що наші хлопці, які зараз проходять підготовку на різних етапах, це в тому числі вивчення мови, це перший етап базовий, оскільки всі команди, всі панелі управління, прибори, звісно, що вони є з англійською мовою, так, і навіть розуміти, де яка кнопка, це звичайно важливо, але перш за все, що вся комунікація між пілотами, це міжнародна мова, звичайно, що вони відбуваються на англійській мові.
Тому на різних етапах у нас є декілька груп пілотів. Зокрема, зараз одна знаходиться у Великій Британії, де вони проходять також навчання, наземну підготовку, вивчають теорію та проходять мовленнєві курси, де освоюють мову. Вже в нас є і пілоти, які безпосередньо пройшли цей етап та застосовують, відточують уже практичні свої вміння на F-16.